Коротше, мене напрягає тут тільки-тільки Чане. І хто? Ну, Джавхед, він мене напрягає тільки коли в мене нема ульти, бо якщо він в мене влітає, в мене є ульта, в цілому я це можу пережити.
A few moments later.
Він мене просто забрав, просто взагалі, без ульти, без нічого. Та забирайте його, ви чо? Треба від кріпа. У мене нема <laughs> коментарів більше. Мене серед не раз... Ну, все, що я хочу сказати, не можна казати на Ютубі, розумієте? Антихіл мені потрібен чи ні? Я думаю, проти Даріуса мені буде потрібен і проти щитків Чане, і проти щитка Джавхеда. Але побачимо по ситуації. Може, не настільки воно мені і потрібно буде. З Даріусом я не зустрінусь дуже довго. Так, тут у нас що?
My needle is more than a doll sewing tool.
Нехай зжирають міньйончики. Ага, вони теж забирають так, таким чином. Лейла стояла і теж чекала, поки, щоб кріпа забрати. Жестяк, прикольно. Я не зможу забрати кріпа з Лейлою. Де вона? Вона в кущах має стоять.
My life, my choice.
Ні. Ага, Ханабі прийшла.
Need to stick the berry in their mouths right away.
А ось і Чане. Треба відходити. Ну, по фарму я поки нормально зібрав. Зараз має прийти якась допомога. Ой, я дурак. Я дурак. Він іде до мене. Він мене просто забрав, просто взагалі, без ульти, без нічого. Ой, я і в РБ малютку збираю. Її ще бафать будуть на КД, тому... Ну да, зараз Чане, напевно, війде в якийсь топ. Блін, вони мені просто несуть вежу. Хтось із них є на роумі. Ніхто з них не на роумі, вони забирають фарм один одного, хоч це. Але я не зможу проти них нормально стояти зараз, поки не буде предмету якогось.
I fulfill their needs. Fair deal.
Ну, добре, добре. Добре, я можу забрати монетку тепер.
Words.
Гарно.
They can hurt like weapons.
Роздамажили. Ой, куди я дав? <laughs> Куди я дав? А! Боже, оце було погано. Це було погано дуже, але нормально. Зараз моя кусака до мене приходить, а я тут стою, правильно? Не можна тут стояти. Все, я відходжу звідси. І мені треба швиденько черевик взяти, я забуваю про нього. Забуваю його взяти вчасно, забуваю його продати вчасно.
Regret had a flavor, they'd be the first ones to taste it.
Так, кусака на міду. Окей. Має приходити вже, ні? Зараз нехай покажеться. Ну там щось розвалює той кусака. Ні, давай я заберу монетку, а потім підемо. Та куди ж? Забрала монетку в мене Дігі.
Cheese!
Кусака йде. От і все. Ой, я дурак, ой, дурак, ой, дурак. Ну я вже мертвий, я вже мертвий, я вже мертвий. Я встрибнув одночасно з тим, як Чене запустила <laughs> свою ульту. Просто стрибнув в неї. Ну я вже нікуди не відійшов, бо я відійшов би вліво, вправо, вона все одно може йти там, ну, просто <laughs> на мужика стоять, просто бити вперед. <laughs> Ай.
I just realized.
Всім привіт, пише Володимир. Привіт, Володимир. Навіщо Чене збирати з скремнущі достатньо книги і ульта? Да, там достатньо дійсно.
If only she could be with me now.
Там же КД обмежене, 40% максимум, да, можна зібрати? Ну, всіми предметами. Тобто, якщо ти збираєш і те, і те, то, по-моєму, ти, ну, це безполезно, все одно більше, ніж 40% не буде.
The distance between life and death is shorter than my needle.
Stay close, catch up! Giggles, get ready.
Так, ну я тут не зможу зараз. Окей, забрав. Ну, мені треба фармити, я поки не можу Кусакі нічого зробити.
Didn't your mother ever tell you?
Ну, в принципі, я його до цього забирав, але мені треба просто знести тут вежу.
Never get too close to needles?
Він має до мене зараз приходити, немає його ніде на карті. Або він на черепахі, або до мене. Да, забрав черепаху, добре, тоді я можу зносити спокійно цю вежу. Так, я можу відход. 3, 2, 1. Вони вже мають до мене приходити. Ага, Кусака все ще на міду чогось.
Time for some needlework.
Я маю приходити на мід, уже допомагати їм, я думаю.
Stay close! Get lost!
А ось і Кусака. Відійди, відійди. Кусака ж там.
Somebody's got their something pulled out.
Куди ти? Зілонг, ну чому ти забираєш мій фарм? Я піду на мід тоді. Чи ні? Треба тут. Я не бачу, де ці стрільці.
Stay close!
Окей. Буде, буде Зілонг? Буде? Не буде.
Giggles, muddles, get ready. Stay close! I don't trust words. They can hurt like weapons.
Окей. Ні, я не можу йти з таким ХП. Нема об що відхилитись, нема кріпів.
Say the cheese!
Ось і кріп. Дуже. О, вона віддала ульт.
Stay close!
Так, відхилився від Лейли.
Just a small fight. Like playing house.
Так, відхилився тепер від Ханабі. Я думаю, треба вже якось на мід чи що йти. Давайте заберемо ту.
Stay close! Get lost!
Та забирайте його, ви чо?
Так. Все поки збирається. Там все правильно, стоїть ліміт 40%, але з книгою ліміт 45%. Книга 5% збільшує ліміт. Ага, ну добре. Ну там якщо, там же є інші предмети, да, магічні, які там якісь на 5, якісь на 10 ще збільшує відсотків. І в сумі все одно, якщо збирати і... Коротше, якщо всі ці предмети збирати на відкат, на кулдаун, то виходить так, що можна перевищити, в принципі, цей ліміт, і він виходить не дуже логічним. Типу, замість того, щоб зібрати додаткову собі...
Tell you.
Ох йо, як же там вони...
Close to needles.
Боже, як я погано вірвався, як я погано вірвався. І вони забирають лорда? Да, забрали. Ну, у них Кусака грає. А, 11-2 у них Кусака. Ще зі Скайпірсером у них Кусака. Жесть, блін. У нас Дігі пушить. У нас Дігі пушить. І з Даріусом пішла битись Дігі, правильно розумію? Ой, нам не можна, не можна, не можна. Треба віддефати спочатку лорда, а потім уже щось робити.
Your turn, Muddles.
Ні, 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 ні. Ну, віддала хоча б ульту. Так, треба йти на низ. Я не можу туди. Тепер на низ. Так, окей. І тепер ми підемо, пропушимо ось цю лінію. На мід всі забили, да? Дурачки, блін.
I'm not alone.
Ви чо в чотирьох сюди пішли?
I have my doll.
Зілонг просто відкинувся від Ханабі. Ну, треба мід допушить уже, я думаю, да? А, тут і Ханабі.
Your turn, Muddles. Good girls avoid trouble, while I make it.
Боже, як же так? Треба від кріпа. Жесть, блін, він в мене просто влітає, у мене low HP, і у нього ця пронизуючий просто забирає мене з одного скіла.
Так немає сенсу збирати предмет на КД, достатньо зібрати один-два предмети, плюс можна з допомогою емблем відсоток 5 накинути, краще збирати на шкоду. Так і є, бо по факту ця Чене, от за яку я говорю, що проти неї грав, вона давала ульту прям реально дуже часто. Так, а проти кого мені... Може мені зібрати ось Wind of Nature, напевно, зберу. Вона все одно програла, бо вона давала ульту хоч і часто, але толку від цього було все одно небагато. Ну, бо я, наприклад, після того, як зібрав захисні предмети, я не відчував взагалі її урону. Пушить Даріус дуже сильно.
Stay close.
Я думаю, треба пушити.
Stay close.
Думаю, треба заходити ззаду. Треба як мінімум їм кріпів забрати.
Inhibitor turret under attack. Our turret has been destroyed.
Так, я маю відійти, бо Чане там пушить нам трон. Жесть. Я просто йду одну лінію пушить, і після цього у нас зливається будь-яка інша лінія. Це жестяк. Вони б'ють уже, да, лорда? Ще ні.
Need to stitch up their noisy mouth right away.
Окей, відпуште, я вже не побачив навіть, хто лорда забрав. Так, Володимир 100% пише. Я так розумію, це за Чане. Так, у нас залишився Даріус, який тільки пушить. У нас якийсь просто прикол по команді. Ага, вони забрали лорда, блін. Ну, звісно, бо у них Кусака хоча б забирає. Хто у нас взагалі ліс? Їнь, да? Опять померли. Чуваки, блін. Ну, я відпушу лорда, звісно, але... Ну, прикол. Ну, зараз там Лої просто помре, я думаю. Якщо буде так далі йти сама.
У нас тут Даріус. Ну він просто пушить, блін, що тут сказати. Так, у нас тут заходять кріпи. Ну, у нас прям щемлять, при тому, що я начебто все нормально робив. Так, у нас низ заходять 2 ДК. Бляха, забрав я, звісно, але все, тепер. Та ми програли. <laughs> Не буде сьогодні завершення <laughs> Меліса соло до міфіка, не буде. Жестяк, жестяк. У них команда така ж тупа, як і у нас. А, у нас Зілонг пушить, хорошо. Але у них, ну, хоча б вони щось роблять, у нас просто помирають по черзі. Все, вони тепехнулись туди. Все, капець. Нема Зілонга. Ну, він хоча б зробив свою роботу. Так, хто тут у нас ще грає? Інь грає, він мені не підходить. Мені хтось треба для того, щоб мене дефав.
They give me my keys, I fulfill their needs. Fair deal.
Давай подивимося. Даріус там, да? Він пішов мід пушить. Чи мені взяти антихіл?
Did your mother ever tell you?
Чи Wind of Nature поки що?
Never get too close to needles.
Це мені показує, що там в кущах сидить. У мене є Wind of Nature, чи встигну я?
Oh, wait, I just realized I don't care. Your turn, Muddles.
Він не помер, де він, блін? Ага, внизу. Проти Лої. От тепер у мене нема Wind of Nature, і я можу зараз померти. Все, я помер. Жесть.
Oh no.
А, тебе Кусака просто контрить. Збери древню кирасу або безсмертя. Тобі треба виживати від його. От я зараз вижив, практично його вбив чисто за рахунок Wind of Nature. Але зараз от був відкат. Мені треба було допомогти Лої. Я вже був далеко. Я вже був і не встиг би. Я щось думав, що там закінчиться все швидше, ніж я зможу прийти.
Мені просто. Ну, зараз Wind of Nature відкатиться, я ним скористаюсь, а коли воно буде у відкаті, я заміню на безсмертя. Хоча чим мені допоможе безсмертя? Допоможе, ладно. Блін, ну вони дуже, блін, фігачать. Вони вже і лорда забирають, і все.
Down. The enemy has slain Lord.
Затримай, Луї, затримай. Верх. Та бляха! Я не побачив. Ну я зараз відпушу просто лорда.
Time for some needlework.
Нам пушить низ. Все пушить.
Stay close.
Треба відходити. Швидко відходити.
The cheese.
Та бляха, вже поздно, я вже. Я краще звідси підійду.
Stay close.
А, догнав кусака, догнав кусака.
Slain.
Головне ульту не юзати перед безсмертям. Ну мені зараз Wind of Nature сильно допоміг проти Лейли, я би б там помер, якби не Wind of Nature. Тому я поки його залишаю. Cooldown Wind of Nature приблизно співпадає з тим, як я маю вставати. Тому вже треба. Ну, ми їх так крамсаємо потрошки. Ну, блін, вже треба якось. Ну, вони відпушують постійно. У них, блін, пушерів. У них два ДК, у них Даріус пушить постійно. Він може в файтах не приймати участь, але пушить. Чане пушить, у них всі пушать. У нас
Oops, somebody's got their stuffing pulled out.
треба.
You're
Добре. Це прям добре.
Just a small fight. Like playing house.
Зараз, зараз треба забрати цю пачку і відійдемо. Лорд.
Ally has been slain.
Ну, давай лорда.
If only she could be with me now.
Хто забрав лорда? Не ми, да?
Words, they can hurt like weapons.
Опять, блін. Кусака у них. Так, все, я маю поміняти предмет зараз.
The distance between life and death is shorter than my needle. My needle is more than a doll's.
Треба відходити, чуваки. Ну, відійди.
Your turn, Muddles. Good girls avoid trouble, while I make it.
Кусака там. А, блін, я не можу відійти. Окей. Я маю Лейлу, да, тут шукати? Ось і Лейла.
Giggles, Muddles, get ready.
Ну, треба. Ну, все, нас зажимають, блін. Одна смерть моя, і ми помираємо. Кусака вже тут. Вони нас хочуть виманити. Кусака забирає баф, я впевнений. Забрав. Вони будуть брати лорда, я думаю.
Didn't your mother ever tell you? Never get too close to needles.
Добре, добре, добре.
The distance between life and death is Shorter than my number.
Ми забрали лорда. Я пішов, блін, в трон, я вже задовбався. Ох. Треба заходити. Wait for me. Wait.
Wait. Stay close. Your turn, Muddles.
Я не можу сам заходити. Мене просто заберуть. З лордом зайдем. З лордом. Ай, там зараз буде кусака вже.
Annoyances. You got me.
Я не можу. Я не можу стільки урона. Дуже багато урона. У нас немає ким урон. Треба бляха. Трошки не вистачило. Ну це може бути зараз наш програш. Боже, <laughs> один хп, один хп залишився у цього трона. Один хп, йо-майо. О, скока ж, скока ж. Поганого. Чане залишилось. Якщо. А що? А інь у нас фармить. Там залишилась одна чане. Якщо що, це програш через іня. Одна чане залишилась. Заходь і добивай трон. Дивіться на трон. Дивіться на іня дурачка, який забирав баф. У мене щас мене разорвет щас. Ми просто А так, пожалуйста. Пожалуйста. Вона не адефає все. Вона не адефає. Пожалуйста, заходьте уже. Ну давай. Який ідіотизм. Який ідіотизм. Все, отступай. Вони відроджуються. Все, отступай. Боже. Це і такий ідіотизм. У них трон просто стояв без нічого. Там просто кріпи в троні. Інь б'є баф синій.
My needle is more than a sewing tool.
У мене нервів не вистачає. І у нас команда мертва, у нас нема лісника. Треба віддефать кріпов точно, тому що ми помрем. До того, як вообще.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Та я пішов в трон, я не буду вже брати цього лорда. Та який, блін, якого лорда? Мені показує інь просто. Я щас матюкатися почну. Інь просто дегенерат. Я не знаю. Показує, на лорда йди, на лорда. У мене щас просто розірветься пукан, я вибачаюсь. Ох, йо-моє.
Victory!
Віктор, да, у мене реально руки вже впріли. Це трындець. Це жесть. У мене нема <laughs> коментарів більше. У мене середній раз. Ну, все, що я хочу сказати, не можна казати на Ютубі, розумієте?